Дві спроби, близько півроку часу і понад чотириста сторінок. Саме стільки знадобилося мені, аби нарешті прочитати п'ятий та останній епізод підциклу «Смерть» культової серії «Дискосвіт» Террі Пратчетта. Невимовно цьому радий. Коли дивишся в безодню, то не очікуєш, що вона люб'язно помахає тобі у відповідь. Террі Пратчетт, крадій часу. Книжка починається з історії про Колина вічно здивованого та одоробла учня. Вони бесідують про минуле, майбутнє, про те, що час створено для людей і що нема нічого, окрім теперішнього. І зрештою виявляється, що найскладніше питання – це що вжити на сніданок. Далі, після невеликого дослідження смертю дивного механізму та найдивніших пологів у практиці пані Ог, чи пак тітуні, ми дізнаємося про Джеремі Дзигара, простого сироту, який був членом гільдії годинникарів, відколи йому виповнилося кілька днів. Якось до нього приходить вродлива пані, яка іменує себе Міріала Гіжон, і замовляє найточніший у світі годинник, який покладе кінець годинникарству. Джеремі каже, що це буде надзвичайно дорого, бо треба спеціальний матеріал, але таємничу гостю це не спиняє. Тож він отримує кошти, матеріали і дивакуватого Ігоря собі у підмогу. Тим часом у одній зі шкіл Анк-Морпорку працює міс Сьюзен. Завдяки своїм методам навчання у її класі чудова успішність та дисципліна. Вона отримує повідомлення від свого дідуся, вище згаданого смерті, що треба побачитися, але ігнорує. Ще одна паралельна лінія – підмітальник Лудзе із дивними цитатами повчань, які ніхто ніколи не бачив, та його новий послушник Лобсанг Луд, вихований гільдією злодіїв. Історичні ченці відправляють цей хитромудрий дует для порятунку часу та усього світу, бо інакше буде великий апокаліпсис. Як ви пам'ятаєте, я почав «Крадія часу» ще взимку. Зокрема, думав прочитати під час вакацій у лікарні. Але не склалося. Потім я читав іншу книжку, потім ще одну. Ну, словом, відкладав Пратчетта як міг, аж ось зрештою таки видихнув і вирішив добити цей клятий підцикл. Початок про Колина вічно здивованого і час мало сподобався. Здалося, ніби автор прям витягував із себе гумор. Наступна сцена про смерть викликала у голові аж одне запитання, навіщо вона, як і деякі наступні. Я був прямо на грані закинути книжку подалі і ніколи не дочитувати взагалі.
На щастя, з часом я таки втягнувся і наче навіть почало подобатися. У кінцевому результаті, якби я раптом оцінив її по п'ятибальній шкалі, то, певно, трічку поставив. На фоні решти епізодів про смерть не дуже. Тобто у загальному «Крадій часу» – це прикольна книжка. Були дотепні варіації сюжетів та назв казок, наприклад, як лиха королева танцювала в червоних гарячих черевичках, стара пані в печі, або ж історія про те, як вартові оточили юрбу і сказали, нічого такого не сталося, ясно, хтось хоче заперечити. Порада, що робити, якщо опинилися у одній водоймі з бегемотом. До речі, правильна відповідь – знайти іншу водойму. Мудрування підмітальника були кумедними. Цікаво було дізнатися і про п'ятого вершника апокаліпсису. Іменування аудиторів кольоровими прізвищами нагадало одночасно і скажених псів Тарантіно, і Темне місто. Рекомендую обидва фільми, до речі. Усміхнувся від стьобу у бік релігії, а також від того, що війна, згідно слів жінки Валькірії, любить їсти саме кролика, а не яловичину з цибулькою, бо у нього проблеми з шлунком. Не їде на апокаліпсис, не любить пиво і коньячок і віддає перевагу вівсяному напою з висівками. Змусив посміятися і факт, що згідно із харчовими стандартами центральних виробників шоколаду в Борогравії та Квірмі, анкморпорський шоколад формально підпадав під категорію сирів і тільки завдяки іншому кольору уникнув того, щоб його визначили розчином для кахлів. Аж згадався один український кондитерський виробник, у якого в шоколаді просто мінімально допустима кількість какао, ну ще трохи нижче і це був би вже десерт, і овер дофіга цукру в решті асортименту також. Але народ жере, пісяє від нього кип'ятком і вважає досконалим, бо солодощі мають бути солодкими. А нормальний шоколад вважає гіркою гидотою, вони ще, знаєте, певно, каву кислу п'ють, а з пива віддають перевагу світлому лагеру подешевше. Угу. Також у «Крадії часу» ми дізнаємося, як іще може звучати оплеск однією долонею. Як пам'ятаєте, у душевній музиці смерть стверджував, що як опл. А у крадії Лудзе запевняє, що коли плескає одна рука, то чути пл. Хто має рацію? Не знаю. Тим більше завжди треба пам'ятати перше правило. Не знаю, чи це гег від перекладача, чи випадковість, але у місці, коли аудитор каже «Я сам перше правило», мій мозок не втримався, аби не додати всрата ти. Хоча, враховуючи рік перекладу дві тисячі двадцять перший, це, мабуть, таки збіг.
Попри те, що книжка відноситься до підциклу «Смерть», саме смерті тут було, ну, прям критично мало. Ба більше, навіть смерті та його внучки, яка у попередніх томах майже виграє за хронометражем. Тобто часом складалося враження, що вони додані просто аби включити крадія часу до циклу. Тому добре, що це останній епізод смерті, бо підозрюю, у шостому пані Сьюзен та смерть фігурували би сумарно аби на півтори сторінки. Словом, для мене «Крадій часу» – це, на жаль, одна із найменш улюблених частин, і на ній я й закінчу своє знайомство із дискосвітом. Принаймні на деякий час. У цьому місці дякую вай вай Новлів Клавер та всім прекрасним людям із сервісу Donatello та інших сервісів підтримки україномовного контенту, яким хоч і не всім, але вдалося пожертвувати свої кількадесят гривень на розвиток проєкту. Також нагадую, що у будь-якому разі донати на Збройні Сили України – це завжди правильний вибір, який наближає нашу перемогу. Видиво тим часом добігло свого кінця. З вами був Robert Menus. Побачимось за тиждень. Воріженьки згинуть.
Гадаю, я тону, я задихаюсь. Розбити б ту ману, що ти наслала. Ти створена з краси, ти протиріччя. Готовий я до гри, я хочу фрикцій. Ти і все мені гайки. О, ти і все мені гайки. Поховать, не дам це поховать, не дам це задушить, це почуття убий. Та час тікає наш, час тікає наш, тобі це не знищити, не заглушити крик. О-о-о.